Добрий день, шановні члени журі. Я Городничева Софія Костянтинівна, учениця одинадцятого класу Старокостянтинівського ліцею імені Михайла Семеновича Рудяка. Мій педагогічний керівник Прадун Тетяна Петрівна. Тема нашої роботи – експериментальне дослідження очищення питної води саморобними фільтрами та його значення для здоров'я. Неякісна або забруднена вода становить одну з головних загроз здоров'ю людини. Вона може містити патогенні мікроорганізми, важкі метали, нітрати, фосфати, пестициди, хлорорганічні сполуки чи залишки побутової хімії. Потрапляючи в організм, такі домішки поступово отруюють його, викликають хронічні захворювання і порушення роботи життєво важливих органів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько вісімдесяти відсотків хвороб у країнах з низькою якістю води пов'язані саме з її забрудненням. Отже, споживання очищеної безпечної води – це не лише питання комфорту, а й один з головних чинників профілактики захворювань. Якість питної води є одним з найважливіших чинників, що впливають на здоров'я людини. Тому саморобні фільтри з природних матеріалів можуть стати ефективним, екологічним і дешевим способом покращення якості питної води. Особлива актуальність проблеми очищення води набуває у період воєнного стану та гуманітарних криз. В процесі дослідження ми поставили перед собою мету – експериментально перевірити ефективність різних варіантів саморобних фільтрів для очищення питної води та оцінити їхній вплив на безпеку води та здоров'я людини. Для досягнення мети ми також поставили перед собою завдання, з якими ви можете ознайомитись на, на слайді. Об'єкт нашого дослідження – питна вода з різних джерел міста Старокостянтинова. Предмет дослідження – ефективність очищення води саморобними фільтрами з природних матеріалів та його значення для здоров'я людини. Методи дослідження ви також можете побачити на слайді. Наукова новизна полягає у практичному порівнянні ефективності різних типів саморобних фільтрів, виготовлених з доступних матеріалів, та визначенні найбільш результативного складу для побутового очищення води. Практичне значення – можливість використання отриманих результатів у побуті для підвищення якості питної води без значних матеріальних витрат. Для проведення дослідження було відібрано шість зразків води з різних джерел – водопровідної, криничної, свердловинної, з міської колонки, автомата питної води та бутильованої води. Зразки відбрали у чисту пластикову тару, попередньо промиту тією ж водою, яку планувалося аналізувати. Це дозволило уникнути стороннього впливу домішок на результати вимірювань. Кожен зразок маркували відповідно до місця відбору. Для кожного зразка за допомогою портативного Т Д С-метра Визначали рівень загальної мінералізації, а також pH. Отримані значення фіксували як вихідні показники до очищення. Кожен зразок води послідовно пропускався через п'ять типів саморобних фільтрів, виготовлених з різних природних матеріалів. Перелік цих фільтрів вказаний на слайді. Фільтрацію проводили в однакових умовах, використовуючи однаковий об'єм води, приблизно двісті мілілітрів для кожного фільтра. Після проходження води через фільтр проводили повторне вимірювання рівня мінералізації за допомогою того самого Т Д С-метра та pH-тестеру. А показники після очищення порівнювали з вихідними даними для визначення ефективності фільтрації. Усі дані заносилися до таблиці спостережень із зазначенням джерела води, типу фільтра та отриманих значень до і після очищення, яку ви можете побачити на слайді. На основі цих показників розрахували відсоток очищення води за наведеною на слайді формулою. Отримане значення показує, яку частку розчинених речовин фільтр видаляє зі зразка води. Чим більший відсоток очищення, тим ефективніше працює фільтруюча система. Цей метод дозволяє об'єктивно порівняти ефективність різних типів фільтрації води. А найбільш ефективним методом у дослідженні виявився цеоліт, який забезпечив зниження мінералізації води в середньому на тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків. Активоване вугілля у межах тридцяти — тридцяти трьох відсотків, глина з вугіллям та деревне вугілля приблизно двадцять п'ять — тридцять відсотків. А от пісок і гравій показали найнижчі результати – до двадцяти відсотків, що свідчить про переважно механічне очищення. Найчистішим зразком залишалась бутильована вода, тому її показники змінились мінімально. Таким чином, провівши експериментальне дослідження, ми дійшли висновку, що саморобні фільтри, виготовлені з природних матеріалів, суттєво покращать якість питної води. Після фільтрації вода стала прозорішою, покращився її смак, а показники pH мінералізації наблизились до норм безпечної води для вживання людиною. Практичне значення результатів. Розроблені конструкції саморобних фільтрів можуть бути використані в побуті як доступний та екологічно безпечний спосіб покращення якості води. Вони можуть служити альтернативою дорогим побутовим фільтрам або допомагати в умовах обмеженого доступу до централізованого водопостачання. Значення для здоров'я людини. Вживання очищеної води сприяє профілактиці захворювань травної, серцево-судинної та видільної систем. Регулярне споживання такої води підтримує водний баланс організму, покращує засвоєння поживних речовин, сприяє видаленню токсинів і підвищує загальний рівень здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Ваше здоров'я в ваших руках. Дякую за увагу!